Усім доброго дня. Так вийшло, що цей павербанк величезний на 40 ампер годин вже був проданий моєму знайомому, знайомій, неважливо. Та з'явилася людина, як представник, я так розумію, чи волонтер, чи представник ЗСУ, і дуже попросили дуже терміново певну кількість павербанків, і я повернув цей павербанк у тої людини, а тій людині замовимо новий. Ось, трішечки тут оці елементи величезні. Трішечки тут всередині вони так ходили. Для побутового використання це підійшло б. От, але для <clears throat> важких умов потрібно так зібрати, щоб не було ніякого всередині люфта. Тому ось такий електрокартон, яким ось китайці приклеїли модуль бездротової зарядки, таким же самоклеюючимся електрокартоном. Зараз проізолюємо дно і тим самим додамо ще трошечки товщини та приберемо таким чином люфт тих елементів. Ну і захистимо ці дроти, які йдуть до бездротової зарядки. <clears throat> До модулю антени тої передаючої. Так. Ось. І зараз зберу і покажу, як активувати в цьому павербанку саме безпровідну зарядку, тому що тут не дуже такий інтуїтивно зрозумілий з першого разу алгоритм, але він, якщо зрозуміти його, то він більш-менш <clears throat> зрозумілий. Так, ага, показує 0, бо був відімкнутий. Треба його активувати. Так, от поставили його на заряджання, тобто активували його від іншого павербанку. Тут Type-C роз'єм, показує, що пішла швидка зарядка якогось пристрою 9-12 вольтів. На вихід працює. А тут показано, що in, fast, тобто швидка зарядка пішла на нього. Це якщо виймаються елементи перший раз, щоб порахувалась ємність і Щоб активувати павербанк, потрібно його поставити на заряджання перший раз. Так, і покажу, як <clears throat> саме активується бездротова зарядка. Зараз він зараз вимкнеться. А, і ще вмикання тут світодіодів затримуванням кнопки відбувається. Не двойним кліком, а затримуванням. Якщо він зараз сам вимкнеться, ну, щось довгенько він вимикається, то потім, щоб активувати режим бездротової зарядки, потрібно покласти зверху пристрій, зарядка сама не піде, і потрібно два рази нажати кнопку вмикання. О, от зараз він вимкнувся, я продемонструю. Кладемо телефон, натискаємо раз, натискаємо два. Все, заряджання пішло. Збираємо наступний павербанк. Такі ось новесенькі у нас є елементи. 2,6 ампер години, INR 18650. Це, до речі, дуже високотокові акумулятори. Тут такі в павербанках не потрібні, але, ну, які є. Зараз дефіцит акумуляторів, а для військових нічого не шкода. Тому збираємо на таких. Тут два ряди, по 7 штучок. Один вставили. Ну, він зараз невірну інформацію дає. Так, потрібно поставити на зарядку, зарядити. От. У нас абсолютно однакових, абсолютно перевірені всі ті елементи, дуже чіткі. Збираємо величезний павербанк. 2600 мАч. Якщо помножити на <clears throat> 14, на кількість їх тут, 36,5 ампер годин. Ну, 35 цей павербанк буде віддавати точно. Так, ось так. Дуже потужний буде.
Так. Ну, зараз ми його поставимо на зарядку. Показує 5%, але в тих 5% я вас запевняю, там дуже багато ще заряду. Але це він ще неправильно все перерахував, бо це перше включення після того, як з нього вийняті були всі елементи. От також такий величезний павербанк поїде допомагати нашим захисникам. Малі павербанки, які 15 Ах, тут взагалі трошки більше, але воно, ну, 15 також зібрані, поки що він не активований, показує нулі. От зараз активуємо його. <clears throat> Ну, показую, що він на таких самих дуже гарних баночках зібраний. От. Другий такий самісінький, не бачу сенсу показувати, тому що вони абсолютно є ідентичними. Кілограмову коробку новопоштівську запхали сороковку та 35-ку і дві п'ятнашки. І вийшло аж 2,5 кілограми. При тому, що тут тільки картонна коробка, пупирка та павербанки. Така вага. Невеличке доповнення щодо елементів і самостійного їх виймання з павербанків та вставляння знову туди. Це, звісно, ви можете робити. Взяти тонесеньку викруточку, розкрутити, дістати елементи, використати їх там у якихось фонариках, в інших якихось там ваших справах. Але тут від мене два величезних застереження. Увага, увага! Якщо ви сплутали сторони Плюс-мінус, і вже от у вас, наприклад, як в пульту до телевізора, так? От одна батарейка правильно стоїть, а іншу ви, не дай Бог, неправильно там вставили. То на телевізорі ви, ой, та щось пульт не робить, і нічого страшного. Тут, якщо ви так вставите, буде пожежа. Пожежа буде такої сили, що може згоріти і дім, і цю пожежу не загасиш ніякою водою, і водою взагалі тушити не можна, тільки добрий-добрий вогнегасник її зможе трішки приборкати, але доки вся хімія не вигорить, та пожежа не зупиниться. Тому з цим потрібно бути дуже-дуже акуратним. Обережно поводитись з цими елементами потрібно, ні в якому разі їх не проколювати, не ламати, не бити, не кидати в сміття, здавати, якщо вони вийшли з ладу, в спеціалізовані місця прийому батарейок такого плану. Вони вже є такі місця. От. І взагалі дуже з ними повинні бути люди обережними. І ще такий момент, якщо ви дістали певну кількість елементів з павербанку, використали, трішки їх посадили, там, розрядили, тобто, от, і потім довставляєте, також може бути велика проблема. Тому що в цього елементу, ну, наприклад, стало тут 3 вольти, ви його розрядили, а в цей повністю заряджений там 4 вольти. І коли ви його вставите, цей, що повністю заряджений, буде дуже-дуже швидко заряджати цей. Величезними просто токами, на які не розрахований ні той, ні другий елемент. Так робити не можна. Заряди повинні бути однакові. Тобто всі оці маніпуляції з елементами, це все тільки для дуже досвідчених людей, ну, які розуміють, що роблять. Взагалі в павербанк лазити людям, які в цьому нічого не тямлять, не можна. Не можна. Все, що ви робите всередині, це все на ваш власний розсуд і на ваш власний ризик.